Панство, відео про те, як я, власне кажучи, читала, що я читала, з якими настроями читала, які книги я читала, в який період. І зараз хочеться згадати лютий двадцять четвертого року, тому що там було досить багато книг, і про деякі з них досить неоднозначна думка. Це відео м, поділиться на дві частини. Це перша частина лютого і друга частина лютого. От. І плюс паралельно, що перша, що друга частина будуть трошки розкидані по локаціях, того що мене всюди десь носить. От, божечки, я помила голову, таке гарне, таке вогнасте волоссячко. Ні, тут не буде реклами шампуня, я просто взяла якийсь рандомний, який стояв в ванні, який чи сестра, чи мама купили. І, в принципі, наче красотка. Отож, що я взагалі читала в лютому двадцять четвертого року? А читала я таки досить і досить немало.
Отож, бачу, формат, що я читала в конкретний період, таки зайшов. Не всім, не зразу, але поступово заходить. Взагалі, букток, буктюб, це все воно потихеньку розвивається, набирає обертів, і чому б там не залишити свій слід, правильно? От. Особливо перебираючи мелісу. Буду травництвом трошки займатися. Це, в принципі, мій фах, така собі алхімія. <laughs> От. Тож, займаючись відьмацтвом, буду розказувати, що я читала. Нині, до речі, читаю «Відьмака», але тема відео, що я читала в лютому двадцять четвертого року. В лютому я читала досить такі цікаві книги. І першою була книга Світлани Талан, ой, це якийсь поганий листочок, «Повернутися дощем». Книга про сьогодення, тому я її всім дуже раджу і рекомендую, і рекомендую не відкладати на потім, а уже зараз шукати її на Якабу.
Тож, про що книга Світлани Талан? Ну, зокрема, про наш недостатній рівень русофобії, про теперішні події, про відповідальність за власний вибір, про, в принципі, те, як робити вибір. От. З тяжким серцем чи не дуже. І, зокрема, вона просто нагадує нам, ким ми є і ким ми мали б бути. От. Книга нелегка, одразу кажу, але вона таки доволі корисна. Тож, не відкладаємо довгий ящик і шукаємо книгу Світлани Талан «Повернутися дощем». А наступному, наступною книгою в цьому прекрасному переліку була книга, яку я вже до цього читала, і яка мені дуже сподобалась свого часу. А саме
І це книга «Бог завжди подорожує інкогніто». Я думаю, ви не раз про неї чули, не раз вона вам попадалася на очі, або ж, в принципі, попадалися роботи Лорен Гунель, і вона таки захоплює. Вона захоплює, вона не сильно дає розслабитись, вона не сильно відпускає, вона допомагає подумати. А це в наш час дуже корисно. Взагалі, вміння думати – це круто. От, тому вона, в принципі, хороша для такого, знаєте, зимового вечора, загорнутися в коцик, взяти собі дерев'яної гарбатки, он до меліси попити і почитати Лорен Гунель з чистим серцем і прочищеною свідомістю. Хіба не так? От. І, власне кажучи, так я і робила. Оце ж зараз знову назбираю трав, насушу. Ось це відберу собі трав, насушу то все діло, зберу всякі дзбаночки і питиму, коли буде нагода. От. Меліса, зокрема, має дуже файні фармакологічні здібності. Боже, все падає, все падає. Ну, загалом, дочитавши Світлану Талан і Лорен Гунель, я була, була з думкою про те, що я знаю, що я буду читати. Я вже знала, що я буду читати, тому що ще задовго до того я придбала одну дуже файну книгу. То навіть не книга, то комікс. Увага! «Пристрасті Олімпу». Боже, я мріяла про цей комікс, просто я марила ним. Я його знайшла на книжковій барахолці, я вже знала, що я це візьму, воно мені треба, мені байдуже, скільки воно коштує. І, в принципі, це була моя остання реально дуже дорога покупка в плані книг, тому що, тому що потім у мене з'явились певні фінансові труднощі, і мені вже було не до літератури. От. Але я ж кажу, це була саме та книга, яку я дуже хотіла, і я дуже рада, що я її змогла купити. Отак от. Власне, про що пристрасті? Про пристрасті на Олімпі. Якщо коротко, грубо кажучи, з Персефони зняли тоги і тому подібне, і взули її в кеди. Все. Цього достатньо, щоб не сильно спойлерити. На Персефону натягли кеди. Вечірню сукенку одного разу натягли, купальник, шорти. Все те, в чому зручно бути богинею. Господи, це ж логічно. От, і це дуже круто. Мені це дуже сподобалось. Наприклад, моя матінка не сильно любить такий формат, тому що, ну, вибачте мені, грецька богиня в кедах – це не її формат. От вообще, якби грецька богиня в нормальному грецькому образі, окей, це ще терпимо. Але, Алічка, отаку от адаптацію я б не витримала. Ну, це вже вибір кожного. Мені зайшло, наприклад. Але, знову ж таки, то є справа смаку. Ну, не будемо засуджувати.
Власне, як я й обіцяла, це відео буде поділено на дві частини, тому перша вже добігла свого кінця. Та в першу я впихнула всього три книги, і нагадую, це була Світлана Талан «Повернутися дощем», це була Лорен Гунель «Бог завжди подорожує інкогніто» і «Пристрасті Олімпу». І абсолютно всі книги з цього переліку я рекомендую до прочитання, тому що вони класні. Вони класні, вони файні, їх, їх неможливо не рекомендувати, come on, вони ідеальні. Під вечір з м'яткою це саме топчик. От. Тож, читаємо, надихаємося, плюс я ж випустила свої дві книги, це «Кілька думок та віршів до кави» і «Кілька думок та віршів до кавелю». От, кожна з них по-своєму прекрасна, кожна з них по-своєму чаруюча, надихаюча, і їх всі вподобали. Якщо хочете підтримати мою творчість, то в описі під відео є посилання, плюс посилання на волонтерів. Всім дякую, всіх цілую!